Бажаю доброго здоров'я всім підписникам і гостям каналу. Ми починаємо урок української, на якому розглянемо чергову порцію фразеологізмів. Але вивчати ці фразеологізми ми будемо, виконуючи тестові завдання. Тож приготуйте, будь ласка, ручки, конспекти, не зайвими будуть і словники, бо в рамках підготовки до ЗНО чи НМТ ми використовуємо комплексний метод. Тобто, наприклад, розглядаємо не тільки фразеологізми, а й дивимося на їхню синтаксичну роль, на наголоси, на частини мови, обов'язково звертаємо увагу на правопис, тобто орфографію тощо. Такий спосіб дії ефективніше при підготовці до іспитів, а значить, і результати у вас будуть краще. Ви отримали порцію мотивації, а зараз до роботи. Ми маємо авторські тести, тобто я завдання приготував власноруч. Звісно, що вони відповідають всім вимогам, які стоять перед НМТ чи ЗНО. Отож, завдання номер 1 звучить так. Увідповідніть фразеологізм із його антонімом. Читаємо спочатку ліву колонку. Висохлий на тараню, скакати цапа, битий жак, держати хвіст бубликом. Антонімічних фразеологізмів на один більше. Жовтороте пташеня, комар носа не підточить, опустити крила, у свою шкіру не втовпитися, читаємо уважно, втовпитися, не втопитися, тихіший від води, нижчий від трави. Коли якийсь фразеологізм ви чуєте вперше, то краще його записати собі в конспект і пояснити. А для закріплення варто скласти якесь речення і промовити його про себе. Отож, висохлий на тараню, так говорять про якусь худорляву чи дуже навіть худу людину. А протилежним фразеологізмом буде у свою шкіру не втовпитися. Так говорять про людину повну, товсту, добре вгодовану. Отож, позначаємо правильну відповідь 1Г. Наступне стале словосполучення скакати цапа, а синонімічне ставати дибки. Так кажуть проти тих, хто проявляє непокірність, протестує проти чогось, бунтує. Антонімом є наступний вислів: тихіший від води, нижчий від трави. Так кажуть про дуже скромну, покірну, малопомітну людину. Позначаємо 2Д. Битий жак. Саме слово жак має два лексичних значення. Перше – це рибальська снасть, а друге – це двокрила муха, комаха, яка кусає тварин. Ми зараз не беремо до уваги пряме лексичне значення, а записуємо, що цей фразеологізм означає бувалу, досвідчену людину. Протилежним висловом буде жовтороте пташеня. Так характеризують, як правило, молоду людину, у якої відсутні життєві навички. Тож 3А, і ми просуваємося далі. Держати хвіст бубликом.
Ви, мабуть, помічали, коли собака задоволений і радий, то хвіст його дійсно скручується в бублик. І це означає зберігати почуття оптимізму, бути на позитиві, вірити в краще. Коли ж хтось зневірився і втратив впевненість у собі в своїх силах, то кажуть, що він опустив крила. Позначаємо 4В, Віктор, і в нас зайвим залишається фразеологізм «комар носа не підточить». Так кажуть, коли виконана якась справа майстерно, ідеально, якісно, ніхто не присікається до цього. А протилежним значенням буде через пень колоду, тобто зробити якусь справу недбало, абияк. Тож, рухаємося далі. У нас завдання номер 2, де необхідно дібрати до кожного фразеологізму тепер уже синоніми, тобто сталі словосполучення, які близькі за лексичним значенням. Я знову взяв фразеологізм «битий жак», щоб добряче його закріпити в своїй пам'яті. Ми вже знаємо, що він означає бувалу досвідчену людину, а синонімічним буде вислів «бачити смаленого вовка». Записуємо і позначаємо, що наголос на першому складі – вовка. Так кажуть про того, хто багато бачив у своєму житті, має великий життєвий досвід. Ставимо 1В, дивимося наступний фразеологізм «в печінках», наголос на останньому складі, сидіти. Ще раз, в печінках сидіти. Тобто комусь добряче набридати, ставати неприємним і нестерпним у спілкуванні. А синонімічним буде фразеологізм намуляти очі, тобто втомити своєю присутністю, знову ж таки набридати. 2D. Наступний фразеологізм ні в тин, ні в ворота, або ще кажуть ні туди, ні сюди, ні в кут, ні в двері. А синонімічним буде вискочити, як Пилип з конопель. Конопель наголос на останньому складі. І означають ці фразеологізми щось недоречне, таке, що незугарне, або такого, хто не здатний робити свою справу якісно. Тож 3А і наскупти вуха або надерти вуха. Синонімом буде показати, де козам роги правлять, означає побити когось за якусь провину, покарати або провчити. О, каже Чіпка, я йому покажу, де козам роги правлять. Позначаємо 4Б, і ми маємо фразеологізм «сам не свій», так кажуть про того, хто втратив якийсь душевний спокій, щось його бентежить, хвилює, він чимось приголомшений.
Останнє завдання номер 3, де необхідно буде з'ясувати значення кожного фразеологізму. Починаємо в хронологічному порядку від одинички до четвірки. На короткій нозі 1 Б бути у приятельських стосунках. Слово «приятельських» виписуємо собі в словничок, позначаємо наголос на першому складі, звертаємо увагу на правопис м'якого знаку після літери «Л» перед суфіксом «ськ». Другий фразеологізм – жити як бобер у салі, тобто жити комфортно, у достатках, заможно, мати всі матеріальні блага. Пхаємося далі. Виносити або не виносити сміття з хати. Означає розголошувати чи не розголошувати якісь таємниці, якісь деталі сімейного життя. 3а. І наговорити 7 мішків гречаної вовни. Розуміємо, що гречка не має вовни, а це значить наговорити багато нісенітниць, якихось дурниць, чогось зайвого. 4d. Перед тим, як відправляти роботу, ще раз перевіряйте, чи правильно ви позначили відповідні клітинки. Хрестите свою роботу, читаєте «Отче наш» тричі і відправляєте. Сподіваюсь, що переглянувши цей відеоурок про фразеологізми, ви зможете успішно скласти НМТ чи ЗНО і отримати бажані результати. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе, далі буде.